Новини Харкова. Головне на ранок. Харків росіяни атакували безпілотником. Внаслідок влучання постраждали 11 людей. Серед них 9-річний, 10-річний і 5-місячний хлопчики. Двоє людей залишаються в лікарні. Одна з постраждалих знаходиться у важкому стані у відділенні реанімації. Лікарі борються за життя і здоров'я жінки. Місто Ізюм без світла, а в Балаклії через удар по центру міста пошкодження у шістьох багатоповерхівках, п'ятьох адміністративних будівлях та закладах освіти. За добу в регіоні виникло 27 пожеж, 5 з них через російські обстріли. На південно-слобожанському напрямку ворог атакував 4 рази у районах Красного Першого та Кам'янки. На Куп'янському напрямку зафіксовано 10 атак окупантів. Підписуйтесь на цей канал, щодня свіжа інформація. Більше новин у хроніці подій за добу на сайті медіагрупи «Об'єктив».